В Петрівському нашому школа нова стоїть, як красуня у центрі села, простора і світла, чудова і рідна, щоранку нас кличе і сміється погідно.
А ми в ній найстарші, випускники. Багато навчилися тут за роки, чимало уміємо, знаємо, можем. Ми сильні й міцні, конкурентно спроможні. Берем за основу навчань як на те об'ємний пілотний проект І К Т.
Від старших ми теж не хотіли б відстати. Бажаємо швидко читати, писати, творити, спілкуватись, активно навчатись.
Тож мріємо кожен про власний планшет, бо в школі і вдома в нас є інтернет.
І будуть в планшеті всі наші книжки. Тепер не носитимуть їх малюки.
Один плюс один, нехай діє режим. Учень один плюс комп'ютер один.
Дивують сьогодні діти батьків від старшокласників до малюків. Донька заявляє: "Мамо, ти знай, виходжу навчатись я в простір онлайн".
А син мені каже.
ЕОМ-калькулятор – це все застаріле, вчорашній день, тату.
Отож, не шкодуючи, випущу з рук. Сьогодні ж придбаю собі ноутбук.
Приймем нові зміни, шановні батьки, щоб в ногу із дітьми в майбутнє йти.
В проекті новому, відкриті для світу, збудуємо нову систему освіти. І світ нам відкриє загадки свої, тож виступаємо за зміни нові.
Уроки сучасні, інтерактивні, взаємини з учнями інноваційні, широкий, безпечний освітній портал.
А ріст професійний, а звітність зручна.
Інформаційного поля ефект нам забезпечить пілотний проект.